Привіт усім живим. В Україні йде страшна війна, де вбивають, гвалтують, катують. І навіть такий телефонна розмова, перехоплення, там, де син розмовляє з мамою, як його призвичаювали до того, щоб катувати. На початку він щиро був не радий, але потім йому це почало подобатися. Людина почала втрачати людську подобу, він просто став звірем. І розмовляючи з мамою, мама так само йому вторить про те, що їй так само це цікаво. Отже, звіряча подоба входить в серця, опановує, і цей дух Антихриста, він продовжує передаватися і виховуватися, якщо немає світла, якщо немає Бога в серці, приходить пітьма.